Продовжуємо нашу подорож. Кафе котиків. Тут дуже багато котиків є красивих. Кафе з котиками. Зараз вам покажу, їх тут так багато гарних. О, тут теж котики. Подивіться, яка краса, різні. Оця Бела, так само, як моя киця, називається Бела. Ой, супер. Ой, а тут і Луна, канадський сфінкс. Ну, це любить дуже мій чоловік. Я тих котиків не люблю. Вибачайте, але то не моє. Ось тут котисько таке гарне. І тут киці, кицюня. Три кольори має. Але ми йдемо, сідаємо на другий поверх, тому що там є тих котів дуже багато. Супер, красиво. Отут ми теж маємо котиків маленьких. Тоже є. Ми замовили лате з Орео. Зараз ще піца прийде. Кафе з котиками.
Перше пробую, що
Кицюня спить. Інша кицюня відпочиває високо. Мейкун шикарний котик. Так.
Хочеш? Це Люся, так. Люся, ти будеш їсти? Ну, давай зараз тебе погодують.
А їх не можна знімати?
Їх можна фотографувати, їх знімати на відео, вони без спалаху, бо вони бояться спалаху. Так.
Кіт.
Ну,
Красунька, але класно кіт.